Є новина, друзі. Росіяни послали Поляків та Путін хоче 6000 квадратних кілометрів української території. Дослухайте до кінця. Вже є інформація, що нібито 31 дрон летів по території Польщі, ракету там нібито знайшли залишки. Але найцікавіше, що дрони пролетіли на відстань 500 кілометрів. Тобто вони займалися чим? Розвідувальною діяльністю. І це об'єктивні речі. Як пишуть, що нібито змогли збити 4 дрони всього поляки, а все інше, ну, ймовірно, впало. Але найцікавіше — це реакція росіян. Росіяни, їхній повірений, який в Польщі працює, якого викликали в МЗС Польщі, сказав: ви докази представте, що це ми. Ну, це ж може бути Білорусь, Україна, може, це норвежці запустили, ми тут при чому? Ну, це я так від себе, знаєте, жартую. І от це якраз позиція Путіна. Він буде так робити завжди з Європою. Навіть коли війна припиниться в Україні по лінії фронту, тому що, ну, іншого варіанту немає, в Росії з'явиться якась організація в Карелії, наприклад, яка буде там проти російського уряду і буде запускати по всій Європі дрони. І Путін каже: ми їх ловимо, але в лісах Карелії не можемо їх знайти. Не можем, очень углубились они и завод построили, и по 1000 шахедов выпускают теперь по Европе. Це елементарні речі. І ми це в Україні розуміємо, тому що Путін веде гібридні війни, він дурить, він шулер, він брехун, йому абсолютно все одно, що про нього подумать. А Європа постійно намагалася не ескалувати, не лізти в конфлікт, не заходити в війну. І тепер що? Тепер перші дрони летять над Польщею. Скоро, я думаю, будуть летіти над Європою. І Путін не буде цього зупиняти. Тому що, ну, я вже говорив, чому йому зважати на Європу, якщо вона з ним розриває всі стосунки економічні, і він з них нічого не отримає. Так він буде діяти як ракетир з 90-х. Звідки він і прийшов, він просто буде постійно напрягати ситуацію, будуть літати дрони, такі, треті, четверті, поки з ним не порішають. От і все. Елементарні питання. Ну, подивимося, яка буде відповідь. Я думаю, ніякої, тому що вже заявив Орбан, заявив, що треба війну припиняти. Він не заявив, що росіяни бомбили Польщу, ну, дронами, шахедами, а що треба припиняти війну. І оці всі заклики до миру, вони якби не працюють. Він навіть не назвав шахеди російськими. Ну, тобто, не, ну, так як російська дезінформація, так само і Орбан сказав, що, ну, не зрозуміло, звідки взялися. Так я думаю, що якщо НАТО захоче якісь рішення прийняти, так Орбан вето накладе. Це ж елементарні речі. Тепер щодо другого питання, це Венс заявив, що Путін хоче 6000 квадратних кілометрів України. Ну, я посміхаюсь з цього, тому що вже і Зеленський казав, та це зрозуміло. Путін захоплює вже 4 роки Донецьку область, не може її захопити, і тут він хоче, щоб йому її віддали. Зрозуміло, для плацдарму, для того, щоб далі наступати, тому що віри йому немає, так само, як з цими шахедами в Європі. Йому немає віри. Він буде робити те, що буде вигідно йому, і те, що він захоче. Поки, ну, якби його там не закидають цими грошима або тим, що йому потрібно, регаліями, землями і всім іншим. Тому нічого давати йому однозначно не можна. І Венс це говорить якраз в той момент, коли Йому треба, йому, Америці треба вступати в війну з росіянами, тому що вони ж нападають на країни НАТО, які Трамп і вся американська сила військова зобов'язались захищати в НАТО. І він тут розповідає, що якби треба 6 тисяч кілометрів дати, а Україна хоче гарантії безпеки від Європи, від всіх, для того, щоб росіяни більше не напали. І це великий успіх, він каже, для американської адміністрації, тому що ми практично підійшли до моменту того, що ми можемо вирішити цю війну. І яким же чином? Віддати територію України їх не віддасть, тому що це не про завершення війни, це про продовження війни, віддача наших територій. Іншим чином, що гарантії безпеки Україні не дадуть, ну так Путін буде не погоджуватись. Тобто реальний варіант – це лінія фронту, зупинка війни, і, можливо, навіть не буде ніякої угоди. А якщо не буде угоди, що буде? Бо ці шахеди будуть літати тисячами по всій Європі, і все одно США прийдеться приймати відповідні рішення, тому що Путін терорист, він рекетир, і він цим буде займатися. Там деякі ЗМІ написали, що Венс сказав, що Трамп буде на нас тиснути. Це брехня. Венс такого не говорив. Венс сказав єдине, що він не бачить потреби застосовувати санкції проти росіян і економічні обмеження, якщо росіяни зупинять війну. Якщо вони не зупинять, ну, значить, він бачить такі можливості і потреби застосовувати санкції. На них ми і чекаємо, тим більше після шахедів в Польщі. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося, дуже цікаво.